Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 27 травня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Що тут в нас? Ой, п'ятірка пентаклів. На дні колоди король посохів. П'ятірка пентаклів – це карта, коли бракує ресурсів. Брак коштів, можливо, ви очікувані, вам ще вони не надійшли, а ваші вже ресурси закінчуються. Коли погане самопочуття, от, зле почуваєтеся, тому що пентаклі – це наше здоров'я. В кожного своя ситуація, тому підставляйте, що вас так розчарувало, чи тому, що немає грошей, чи тому, що ви хочете щось купити, придбати, зазіхнули на таке щось, що вам не під силу. Чи оце такий стан у вас? Депресія, апатія, з чим він пов'язаний? На дні колоди король посохів, дорослий чоловік стихії вогню, овен, лев, стрілець. Можливо, він причетний до такого стану. Можливо, хто він вам, підставляйте. Можливо, це керівник на роботі, так, якому щось не сподобалося, ви щось не так зробили, невчасно. І тому ось такий стан пов'язаний з ним. Можливо, це людина, до якої ви зверталися про допомогу фінансову, кредитор, він також вам відмовив. Ну, тому що в мінусі король посохів – це людина, яка тисне, людина, яка вимагає, така людина-диктатор. Можливо, він вас розчарував. А можливо, навпаки, ви плануєте звернутися про допомогу до такої людини. Тобто, ну, от хто він вам, ви знаєте краще, підставляйте. Можливо, він допоможе вам впоратись от з таким станом. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
А можливо, це енергетика. Фігурні карти програються в першу чергу людьми. Ну, якщо не людьми, тоді енергетика. Можливо, ви з кимось посварилися, так? Тому що вогонь – це може бути пристрасть, вогонь – це може бути злість, коли ви виясняєте відносини. Так що, ну що, чому такий стан? Підставляйте кожен під свою ситуацію, шукайте своє. Що нам допоможе? Що нам буде допомагати сьогодні? Сила. Ну, ви впораєтеся. Сили вистачить на все. І сили вистачить пережити цю ситуацію, і сили вистачить її пересилити, зрушити з місця. Ну, знову ж таки, в кожного своя вона, і тому на що вистачить сили, і це старший аркан. Якщо це стосується здоров'я, то також ваш організм переборить. Ви швидко підете на поправку. Якщо це фінансова така криза, то також ви швидко знайдете вихід з цієї ситуації. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Ой, туз пентаклів заважати буде нові ідеї, нові пропозиції. Можливо, ви не можете, поки ви не отримали гонорар, виплату за попередній проект, ви не хочете братись за... А можливо, ви його ще не закінчили. Можливо, у вас така от криза творча, і ви не знаєте, як закінчити, не можете закінчити. І будь-яка нова пропозиція вам заважає, тому що ви не довели до кінця попередню справу. <clears throat> Бо туз пентаклів – це початок, це одиничка, це нові ідеї, нові пропозиції, новий початок. І він вам заважає. Не будемо ховати, тому що, ну, пропозиція – це непогано. Ось такий сьогодні день. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня. Тому що, що би не відбувалося ось тут, з чим би не було пов'язано такий стан, пам'ятайте, що завтра буде новий день, нова енергетика, новий настрій, тим більше допоможе нам сила і все буде гаразд. Головне, от не сидіти і не миритися. Сили вистачить перебороти, сили вистачить зрушити цю ситуацію з місця, тому все в ваших руках. Я бажаю вам вдалого дня, цікавого дня, активного дня.
Можливо, так ви образились, хтось не оцінив ваші таланти. Ви сподівалися на більшу оплату, і тому вас це так розчарувало. Але є сила, беріть і шукайте інші пропозиції. Пропонуйте себе, якщо це так, якщо це стосується ваших талантів. Ну що ж, мої любі, гарного вам дня. Не опускайте руки, не опускайте голову. Все в ваших руках. Піднімайте настрій собі самі. А я чекаю на зворотній зв'язок від вас, на вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!